Рибалки, які самотужки зариблюють водойми Рівненщини, обурюються тим, що невідомі лишають сітки. Пацієнтам обласної лікарні подарували паски та крашанки. Їх освятив митрополит Рівненський і Острозький Іларіон. Історії насильно переселених українців з Польщі презентували у виданні Григорія Косюка.
Рибалка Сергій Плюхін заходить у воду колишнього річища Горині, аби знайти сітки, які тут лишили браконьєри. З 2008 року чоловік разом із представниками клубів підводних мисливців «Баракуда», «Случ» та «Гарпун» зариблювали цю водойму, а також сусідню річку Горинь. Сергій Плюхін розповідає, запускали мальків до річок поблизу села Козлин власним коштом, аби односельці могли приходити й рибалити.
Безпосередньо в Старицю було зариблено до тони малька. В Горинь, оцю, яку ми бачимо зараз, тому що це от притока Стариці. В Горинь ми, небайдужі рибалки, підводні мисливці, за 4 роки зарибили порядка 3 тонн малька. І вся ця риба, вона також йде на нерест, і тут поперек стоять сітки і на вході, і на виході з Стариці.
На момент приїзду Суспільного у Стариці Горині сіток зафіксувати не вдалося. Втім, зі слів місцевого жителя Руслана, напередодні він їх бачив.
Диви, вона по самому човні плаває, бач? Ну, познімай. Вон, бач?
Пошуки сіток рибалки продовжують у місці, де водойма сполучається з Горинню. Тут, недалеко від берега, вдається знайти покинуту браконьєрами сітку, в якій ще була жива риба.
Ну, так от рибка попадає. Це от у нас з молочком все, бачите? Оце от іде на нерест риба.
Місцеві жителі неодноразово звертались до рибного патруля, каже Сергій Плюхін. Востаннє ті приїздили 11 квітня цього року. Однак, додає, сітки лишились на водоймі.
Вони тут були. І, мабуть, що навіть і начальник рибінспекції, рибохоронного патруля, точніше. Але після того браконьєри ходять по громаді і сміються, що нам все рівно, ми все рівно як ловили, так і будемо ловити.
Ну, під час проведення цього рейду сіток не було виявлено. Але було виявлено порушення лов риби сітками двома чоловіками поблизу села Горбів на річці Горинь. На її складені адміністративні протоколи. Згодом планувалося ще раз виїхати на річку Горинь поблизу села Козлин, щоб ще Перевірить ситуацію, чи дійсно там є заборонені знаряддя лову.
Знайдену сітку рибалка рве, а про черговий злочин повідомляє до рибоохоронного патруля.
Рибоохоронний патруль черговий Поліковський.
Знайшли риболовельну сітку, ну вона невеличка, там метрів, там, мабуть, з 10-15. В ній була риба, ну ми випустили.
Назвіться ще раз, будь ласка, я передам це інспектору.
Сергій Плюхін каже, у браконьєрстві підозрює 5 жителів Козлина, однак додає, злочин має зафіксувати рибоохоронний патруль.
Тобто вони це роблять відкрито?
Да,
Відкрито абсолютно.
Абсолютно.
Ну, ніби там щось стараються там приховати, ніби.
абсолютно відкрито.
Але можете уявити масштаби цього всього, коли дійсно мішками продається.
Чому інспектори не приїхали на місце події після телефонного дзвінка Сергія Плюхіна 14 квітня, Володимир Крижовець пояснив.
В п'ятницю група не виїжджала, знаряддя пошкоджене, виведене з ладу, ну, особо смисл виїзду, прибирати сміття, ну, це немає скільки ресурсу в управлінні, щоб пошкоджені знаряддя виловлювати. Будемо виїжджати, щоб зловити браконьєра і його оштрафувати.
Зі слів Володимира Крижовця, за нелегальний вилов риби сітками браконьєрам може загрожувати адмінвідповідальність у вигляді штрафу від 340 до 680 гривень. А якщо нанесена шкода у значному розмірі, кримінальна відповідальність у вигляді штрафу до 51 тисячі гривень. За підрахунками Сергія Плюхіна, у цій сітці було риби на штраф у понад 10 тисяч гривень. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Більш ніж 700 великодніх пасок освятили у Рівненській обласній лікарні напередодні Великодня. Святковий хліб роздали пацієнтам, які змушені зустрічати свято на лікуванні.
Хочеться їм трошки прикрасити це свято, тому що хвора людина, вона не може піти до церкви, не може помолитися, не може самостійно освятити, тому ми хочемо трішки допомогти спростити цей процес і людині безпосередньо принести у палату цю пасочку. Ми напікаємо їх ту кількість, яка забезпечить всіх наших пацієнтів, ну і в деякій мірі трошки більше для нашого персоналу.
Привітання пацієнтів пасками та крашанками в обласній лікарні є традиційним. За словами Віктора Ткача, паски печуть майстри, які зазвичай забезпечують заклад хлібом. Обряд освячення цьогоріч провів митрополит Рівненський та Острозький Іларіон.
Коли зійшов до смерті життя безсмертне, тоді пекло мертвив сяйвом божества.
Бажаю всім і далі тримати в серці велику віру, і щоб ця віра завжди скріплювалася великою любов'ю, і щоб ми і далі зберігали наші святі волинські традиції, допомагали нашим воїнам, ну і не розслаблялися, чекали, бо скоро швидка перемога.
Максим Коломис, Суспільне новини, Рівне.
У Рівному пройшов реабілітаційно-відновлювальний табір «Життя після війни», у якому військових, які втратили зір, захищаючи Україну, вчили адаптуватися у суспільстві. Як повідомила виконавча директорка громадської спілки «Сучасний погляд» Олеся Перепеченко, двоетапний проєкт розпочався з 1 квітня у Львівській області, а потім у Рівному. Сьогодні його учасники з тренерами та представниками влади підбили підсумки реабілітаційної роботи. Зі слів Олесі Перепеченко, за цей час 8 військових з різних регіонів України навчали, як орієнтуватися в просторі, зокрема розповіли про телефонні та комп'ютерні програми для людей, які частково або повністю втратили зір. Реалізували такий проект за підтримки громадської спілки «Сучасний погляд» за гроші Міжнародного благодійного фонду, яким керує захисник Донецького аеропорту, колишній заступник міністра у справах ветеранів України Олександр Терещенко.
Служив в 18-й окремий батальйон морської піхоти. У 19-му році отримав поранення в Донецькій області. Ось вже 4 роки дуже-дуже погано бачу. Проходив лікування в шпиталі. І на даний час ще є можливість там частково повернути зір. За 4 роки перша реабілітація, дуже, дуже сподобалося. Навчили багато чому. Хоч я і вдома намагався чимось займатися, але там з тростиною. З тростиною я 4 роки з тростиною не ходив, бо я не знав, як з нею ходити. Тобто тут навчили орієнтуватися з тростиною, соціальний побут, тобто, як проживати там в будинку, як до цього всього пристосуватися, щоб можна було самому там приготувати собі якусь їжу, скажімо так, як жити вдома одному.
В Україні відсутні центри реабілітації для військових з втратою зору. Втрата зору – це дуже складна специфіка, яка потребує досить унікального такого підходу. Перший раз хлопці, коли приїхали, ми їх побачили, вони були дуже закриті, дуже замкнуті. Зараз вони спілкуються, зараз вони відкриті, зараз вони відверті. Про що це говорить? Вони почали спілкуватися в колі таких же, як і вони, людей. 75% тренерів з порушеннями зору. Ми своїм досвідом, своїм прикладом показуємо їм, що можна жити, можна адаптуватись, можна перекваліфікуватись і далі працювати.
На Рівненщині позашляховик з'їхав у озеро, двоє людей з нього встигли вибратися, ще дві людини загинули. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, сталося це вчора ввечері у селі Біле Володимирецької громади. Як вдалося встановити слідство, четверо чоловіків відпочивали біля озера та вживали алкогольні напої в автомобілі.
Потому із поки не встановлених причин авто з'їхало у водойму. Сьогодні транспортний засіб дістали водолази. Як повідомив Суспільному начальник Рівненської обласної рятувальної станції на водних об'єктах Анатолій Якимчук, водолази почали роботу на місці з 8:00. Додамо, що за даними рятувальної станції, цього року, окрім цього випадку, на водоймах Рівненщини втопилося 4 людини.
Двом пасажирам, які перебували на задньому сидінні, вдалося вибратися. На жаль, керманич та 21-річний односельчанин загинули. Сьогодні, 17 квітня, рятувальники дістали затонулий автомобіль та загиблих молодиків із водойми. Глибина озера в тому місці становить орієнтовно 10 метрів. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють усі обставини події.
Батька в 42-му році в квітні місяці арестували, пройшов Майданик, Освенцим, Бухенвальд. І вернувся він до нас в 45-му році. Нас нема, ми вже вивезені в 44-му році. Оформив документи, приїхав в Східну Україну, де ми жили. Зробили в цій книжці зібрані спогади і холмщаків, які там народилися, і вже їхніх нащадків, дітей, онуків.
Ця книга є нагадуванням про те, що ми втратили. На сьогодні ми це не повернемо. Це реальність, сумна реальність, яка є болісна і важка, але на майбутнє покоління це має бути нагадування про те, що вартує для нації, яка не має держави, що вартує народу, який не пам'ятає свого коріння.
Робота над книгою «Холмщина. Рідна земля» тривала 2 роки, каже голова товариства «Холмщина» Михайло Войтович.
Якщо видаєш спогади, то, певно, важливіше робити так, щоб це було і від душі, і від себе. Тому практично кошти це наші, тих, хто опублікований в цьому виданні. І мені здається, що люди сприйняли з радістю і на даний момент часу всі задоволені.
Тираж книги невеликий, 60 примірників. Причому є примірники, які я як ліцензований видавець розсилаю по національним бібліотекам України. Товариство «Холмщина» на це погодилось. І є певні сподівання, що люди хочуть до друку, тобто повторного тиражування цієї книги.
Артем Остапюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві, часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації. Можуть містити до 1,5 кілограма вибухівки та від кількох десятків до понад 300 уламків. Мають систему самознищення, можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.
Промова. Простою мовою про нові правила. Іменники жіночого роду, які закінчуються на «т». Іменники жіночого роду, які закінчуються на буквосполучення «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь. У родовому відмінку однини можуть мати варіанти закінчення «і» та «и». Наприклад, гідності та гідності, радості та радости, незалежності й незалежності, крові й крови, любові й любови. Іменники жіночого роду, які закінчуються на «т». Іменники жіночого роду, які закінчуються на буквосполучення «т» після приголосного, а також слова кров, любов, осінь, сіль, Русь, Білорусь. У родовому відмінку однини можуть мати варіанти закінчення «і» та «и». Наприклад, гідності та гідності, радості та радости, незалежності й незалежності, крові й крови, любові й любови.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.